Як ми зекономили клієнту тисячу євро? Чомусь ми знову не заробляємо. Зараз я скажу чому. Клієнт приїхав до нас за запчастиною турбіна. Він вже був на трьох СТО, йому приговорили турбіну, і він приїхав до нас її придбати. Але в нас же досвіду п'ятнадцять років. Ми ж просто так запчастини не продаємо, а тільки те, що потрібно саме вам і на вашу машину. Ми спитали, в чому проблема. Людина сказала, так і так, такі симптоми, машина не їде. Ми ж знаємо, як це відбувається. Тому подивились і виявилось, що це не турбіна, яка пройшла ТО, яка коштує тисячу євро, це всього-навсього патрубок на інтеркулер, який коштує двадцять п'ять євро, його заміна коштує десять євро. І все, машина людини поїхала. І таким чином ми зекономили людині тисячу євро.
А ми не заробили. Щось ми не так робимо. Щось потрібно якось думати більше о собі, чи що. Карма чиста, і ми отримали туди плюсик. Це важливо для нас.
Компанія VITO-CENTER. Якщо ви хочете запчастину саме для вас, яка відремонтує вашу машину, а не те, що вам розказали і коштує космічних грошей, пишіть нам у Дірект, і ми обов'язково вам підберемо. Швидко, якісно, надійно, з гарантією.